Ну так, вітаємо вас в другій частині е, оцього уривку, розбору уривка е, Перше послання до Коринтян, шостий вірш, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, шостий розділ, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий вірші. Ось, і давайте я прочитаю, що написала Валентина Миколаївна на цей уривок, який коментар вона написала. Ви говорите, все мені дозволено. Така була поширена твердження, думка грецько-римського світу. Вільна людина – це та, яка може робити все, що йому захочеться. І, і на відміну від раба йому все дозволено, вільній людині все дозволено. Вважалося, що мудрець – це цар, який і якому все належить, тобто він, йому, він є власником всього. Апостол цитує слова коринтян. Ви кажете, все мені дозволено. Які були, коринтяни були переконані в тому, що якщо Христос звільнив їх, то вони стали вільними, і їм все дозволено. Дивіться також десятий розділ, двадцять третій вірш. Павло з цим твердженням погоджується. Він знає, що нема нічого нечистого самого по собі. Дивіться послання до Тита один п'ятнадцять. Справді, їжа знищується, і нема нечистої їжі, все можна їсти. Але він не погоджується з висновками, які коринтяни з цього роблять. Дійсно, тепер вони вільні від влади стихій, обрядів і всього зовнішнього. Наприклад, страху перед долею і так далі. Дивіться третій розділ, двадцять перший, двадцять другий вірші. Вони вже не раби у стихії світу. Порівняйте Галатам чотири, третій, п'ятий вірші. Але коринтяни вважають, що оскільки вони досягнули висот духу, то матеріальне тіло перестало мати будь-яке значення. Одних це привело до аскетизму, але інші, напевно, багато більше їх було, стали схильні до лібертинізму, тобто зрозуміли свободу як вседозволеність, як свободу від всяких моральних вимог. Адже з їхньої точки зору важливо тільки духовна складова, дух важливий, а тіло смертельне, тлінне. І е, воно являється ніби тюрмою для духа. В цьому коринтяни однодушні або погоджуються з багатьма греко-римськими філософами. Тому з ними можна, тобто з тілом можна чинити, як тобі заманеться, адже воно все одно загине.
Павло продовжує. Так, все мені дозволено, але не все мені на користь. Все мені дозволено, але ніщо не повинно володіти мною. Павло дає два, ну, не заперечення, але заперечення. Не все мені на користь. Філософи-стоїки говорили так само. Якщо є ж речі, які дозволені, але не, не приносять користі, або навіть можуть нашкодити. Схожі слова є в е, мудрості Сираха тридцять сім двадцять вісім. З точки зору Павла, дозволено те, що корисно для спільноти. Друге заперечення – ніщо не повинно володіти мною. Тут є своєрідна гра слів. Все в моїй владі, але ніщо не повинно володіти мною. От вона цікаво помітила. Все в моїй владі, але ніщо не повинно мною володіти. Так і стоїки стверджували, що справжній мудрець нікому нічому не підкоряється, а е, він не може стати рабом пристрасті, похоті, гніву. Порівняйте також Сираха сорок сім дев'ятнадцять. Але ти тіло своє віддав жінкам, і тому вони тобою заволоділи. І чотири шість. Загине зла пристрасть того, або погубить зла пристрасть того, в кому вона поселилася. Іноді зробити рабом людина може навіть те, що саме по собі не є чимось небезпечним. Вірші тринадцять чотирнадцять. Ну так от від себе точно людина мала би мати мудрість, знати міру в їжі, в питві, у всьому. І тоді справді та їжа їй корисна. А якщо вона не має такого, от, якщо шлунок нею керує, то шлунок він весь час відстає від голови десь на, не знаю, на, на півгодини. Але. Вірш тринадцятий чотирнадцятий. Їжа для шлунка, а шлунок для їжі. Павло, Павло знову цитує слова коринтян. І знову повністю з ними погоджується. Так, всі фізіологічні функції людського організму не будуть потрібні в житті майбутнього віку і являються чимось несуттєвим і минучим.
Тому для людини не повинно існувати релігійно дозволеної або релігійно забороненої їжі. Бо, ну, Ісус сказав так, все, що входить в людину, все, що людина їсть, воно так само залишає людину і е, не робить її нечистою. Нечистою робить тільки думки людини, так? Або те, що в серці людини, тобто те, що в людині в розумі є. Думки і бажання, які вона висловлює і втілює своєю поведінкою. Так, і е, травна система і наша їжа обоє мають тимчасовий характер і будуть знищені як непотрібна е, річ, яка, яка, яка минуча і тлінна. Адже царство Бога не є, не є щось, що відноситься до їжі і питву. Воно – справедливість, мир і радість, які дає Святий Дух. Послання до Римлян чотирнадцять сімнадцять і також перше Коринтянам вісім вісім. Але тіло не для розпусти. Коринтяни е, сприймали тіло як таку от гробницю душі і вважали, що в новому віці воно буде знищене. Відповідно, не тільки неважлива їжа, але також не має значення і все інше, особливо сексуальне життя людини. Тіло відчуває голод, ідеш і їсиш, і насичує себе. Воно відчуває сексуальне бажання, іде і задовольняє його. На їхню думку, між цими двома типами голоду або бажання немає ніякої різниці. А тут апостол виріш... е, повністю заперечує цю думку. Та шлунок і інші органи травлення являються лише частиною матеріального тіла. Але Павло в дусі біблійної традиції розуміє тіло як всю людину, як цілісне я, яке призначено не для знищення, а для преображення, тобто змінення, освячення. І згідно Біблії, сексуальне життя людини присутнє сакральне вимір. Адже завдяки єднанню чоловіка і дружини з'являється нове життя. Недарма відношення Бога з Ізраїлем часто метафорично названо шлюбом. А потім вже ця метафора почала застосовуватися по відношенню до Христа і церкви. Дивіться Єзекія шістнадцять, друге Коринтянам одинадцять два, Ефесянам п'ять двадцять дев'ять, тридцять два, Откровення дев'ятнадцять сім, двадцять один два, дев'ять десять. І спасіння – це не втеча душі із фізичного світу, а воскресіння і преображення тіла. Е, тіло не для розпусти, а для Господа. Це третє заперечення Павла. І воно саме головне, тіло християнина належить не йому, а Господові. Для Господа, тобто приналежить Господу, призначене для нього. Християнин віддав себе Господові, відповідно, коли він віддає своє тіло кому, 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 комусь іншому, крім чоловіка і дружини, тому, з ким він є в шлюбі, він віддає то, що йому не належить, для перелюбу. Так? І про це сказано також в віршах дев'ятнадцять і двадцять. Господь для тіла. І Господь для тіла. І це складні слова, які не мають однозначного е, пояснення. І, ймовірно, це означає, що Христос прийшов, щоб спасти людину, його, її тіло, і віддав себе на смерть заради людини. Тепер християнин перебуває в Христі, але й Христос у ньому. Таким чином вони стали єдиною істотою. І Воскресіння Христа підтверджує наше майбутнє тілесне воскресіння. Тіло належить для служіння Господу, і Господь віддав себе для тіла, так, щоб вони разом були призначені і постійно разом, постійно разом були і в слабкості, і в стражданні, яке віруючий розділяє з Христом в цьому віці. друге Коринтянам шість десять, дванадцять, дев'ять, десять. І в прославленому стані, коли він буде преображений. п'ятнадцять, п'ятдесят один, друге Коринтянам п'ять, один, п'ять, Филип'янам три, двадцять один.
Так, і це є останній коментар на чотирнадцятий вірш. Ми так прочитали, здається, по чотирнадцятий. Так, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий. Так воно було. Ось який коментар написала Валентина Миколаївна. Ну, цікаво, що оце от така вона помітила, що це гра слів така є, що ні, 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 все в моїй владі, а ніщо мною не має керувати. Дійсно. Навіть прості, прості, хороші речі можуть людиною почати керувати. Якщо людина, людина спокушується своїми власними бажаннями, перевернутим розумом, і ті речі, які просто звичайні, починають нею керувати. Навіть вона починає для них жити. На рахунок шлунка я не знаю, чи є краще пояснення, хоча Адам і Єва, вони в саду е, райському і під час творіння е, Бог особливо задумується та, і, і турбується про те, що, що ж будуть ті тварини, яких він створює, що ж вони будуть їсти, і що ті люди будуть їсти. Якщо читати там шість днів творіння, то про їжу дуже багато написано. Ну так, на диво, на диво дуже багато. Ну, але от, от тут дійсно є така, такі слова, що м- одне і друге понищить. Одне і друге понищить. Ну, такий коментар. Я насправді не маю що додати. Якщо у вас є думки, то кажіть. Діліться.
На самому ділі Павло дає сам відповідь. Для тіла, для, не для розпусти, але для Господа. І Господь для тіла. Але не хочу, не хочу випереджати подій, бо відповідь вона чуть-чуть далі. Вона є в шістнадцятому, сімнадцятому вірші. Ну, і все, все стає на, абсолютно на свої місця.
Угу.
Добре, ну, тоді ми на цьому можемо завершувати, так як більше ці виключені мають мікрофони. Тоді давайте будемо молитися на завершення. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Отче, за можливість читати Слово Твоє, роздумувати над ним. Дійсно, благослови нас, роздумуючи над Словом Твоїм, не бути одними слухачами, але бути виконавцями Слова, якого ми читаємо. Дійсно, дай нам знати, що наше тіло не для розпусти, наше тіло не для того, щоб ним щось володіло. Дійсно, даруй нам ту свободу, для якої Ти нас створив і звільнив, щоб ми могли віддати себе лише Тобі і, і Тобою, Ти, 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 ти би нас, нами керував більше. Благослови нас, Господи, на завтрашній день, благослови нас. Ми, ми просимо Тебе так само за наших сім'ї, за наших рідних, Господи, так само оберігай їх, захищай їх в цей час. Зроби нас благословенням для них. Молимо, просимо Тебе, Ти торкайся до нас, торкайся наших думок і змінюй, змінюй наш розум, дай нам мудрість Твою, Господи, і підготуй нас, справді, через Слово Твоє, бути готовими до всякого доброго діла. Благослови нас, зроби нас благословенням для цього, Господи, і хай Тобі, Господи, одному буде слава. На славу Тобі ми молимося ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, Святого Духа ми молимося. Амінь.
Амінь.
На цьому ми завершуємо нашу трансляцію. Дякуємо всім, хто приєднується до нас. Якщо ви не підписані на наш канал, то підписуйтеся. Залишайте ваші коментарі і до наступних зустрічей. До побачення.